Після повномасштабного вторгнення питання відновлення громад стало не лише економічним, а й людським. Адже справедлива відбудова має бути інклюзивною. Резолюція О О Н тринадцять двадцять п'ять наголошує, потреби усіх груп населення – жінок, дітей, людей старшого віку та осіб з інвалідністю – мають бути враховані під час планування і реалізації змін. Йдеться не просто про комфорт, а про гідність і рівний доступ до можливостей. тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. Сьогодні ми завітали у Центр розвитку дитини Т Д Р. Його засновниця Іванна Мартинюк є членкиною коаліції тринадцять двадцять п'ять Рівненщина.
Виклики, з якими ми стикаємося, вони, мабуть, і не змінюються, тому що в першу чергу це те, що дітям важко говорити, розмовляти, взагалі комунікувати. Це перший виклик, і це все дуже-дуже складно, тому що їм треба якось це пояснювати, доносити, доносить навіть елементарні якісь речі безпеки. Зазвичай вони навіть цього не розуміють, що є якась небезпека. Тому це саме, мабуть, складно для батьків і для педагогів.
Інклюзивне середовище розвиватиметься, бо війна змінила життя багатьох. Попереду нові виклики й великі зміни. Транспорт, пандуси, дороги – усе має стати зручним і доступним для кожного. Тому команда регулярно розвивається та обмінюється досвідом з іншими колегами.
Так, у нас є обмін досвідом, і ми часто організовуємо такі зустрічі, вони дуже корисні навіть в межах України. В різних областях воно все працює по-різному. Тому що, наприклад, в нас в Рівному навіть немає послуги денного догляду, що входить в одну із базових послуг, яку має надавати соціальний захист. У нас такого немає. І ми взяли цей досвід з інших міст, тобто воно в них працює. Це дуже корисно обмінюватися цим досвідом, тому що, ну, насправді в нас мало що розвинута інклюзія. І десь ми щось беремо, щось пробуємо, щось не виходить, щось переоблаштовуємо на, на своє, як, як нам це зручніше. Не все працює. Тобто ми не можемо точно взяти модель навіть там іншої країни чи іншого міста і впровадити її в нас, тому що у нас так не працює чомусь. Буває по-різному насправді. Але в будь-якому випадку щось починати нове або, або взагалі в якомусь новому напрямку розвиватися, це складно.
Завдяки підтримці донорів команда зреалізувала соціально важливі проєкти, що спрямовані на підтримку родин та викладачів, які працюють у сфері інклюзії.
Уже підтримала наш проєкт І була розроблена, розроблені такі картки безпеки, був пошитий такий рюкзак з метою, щоб коли педагоги або батьки спускаються з дітьми в підвал, а ми ж працюємо з особливими дітьми, це дітки, яким дуже, дуже складно зміна взагалі, будь-яка зміна, або шум, якщо дуже сильний, це для них просто дуже стресово. Тому це безпековий рюкзак, ми його так назвали, в який мав би поміщатися всі необхідні речі, якими можна заспокоїти особливо дитину. Тому що для них навіть спуститись в підвал – це дуже великий стрес. Тому цей рюкзак був передбачений для того, щоб самі необхідні сенсорні речі були в мами з собою. І цей рюкзак ще можна потім застосувати навіть як подушку.
Картки були розроблені для батьків та педагогів. Це своєрідна інструкція, як пояснити дитині, що відбувається і чому важливо попіклуватися про себе.
І якщо саме тривога лунає, то нам треба швиденько взяти свої рюкзачки безпеки і спуститися швиденько в підвал. Тобто ось ці всі алгоритми дій, як має діяти дитина, це все легше було дитині пояснити в цих картках. Тому педагоги в захваті були насправді від цих карток, які по проєкту ми розробили і дали кожному класу. В особливій дитині в нас ця школа є в Рівному. Вони ними користуються, в класах розклеїли деякі садочки, і наші школи також мають ці картки безпеки.
Іванна переконана, підтримка донорів сьогодні важлива для громадського сектору, особливо якщо організація працює у сфері інклюзії.
Без підтримки їхньої ми би взагалі мало би що змогли робити, тому що ідей багато, ми бачимо багато викликів, і це не просто ідеї наші, да, бо ми так хочемо. Ми реально бачимо ці виклики, які є, і дуже важливо, коли є організації, які фінансово підтримують, і ти можеш щось зробити, тому що ну, фінансова підтримка – це основа реалізації цих всіх викликів, які є. Тобто без їхньої підтримки ми би точно не змогли би нічого реалізувати. Це дуже складно, хоча ми на нашій ініціативі, на волонтерстві дуже багато всього робимо. Але все одно, коли є підтримка донорів, це набагато більше всього можна зробити. І насправді ми дуже вдячні організаціям, які нас підтримують. Тому що взагалі наша ніша така, вона дуже вузько спеціалізована, це діти з аутизмом, це діти, які сприймають світ взагалі по-своєму, зовсім по-іншому, не так, як ми. І ну, це, це насправді дуже складно.
Створення безбар'єрного простору – це лише один із напрямів, у якому працюють учасниці коаліції тринадцять двадцять п'ять Рівненщина. Уже два роки вони об'єднують зусилля, щоб посилювати участь жінок у відбудові та розвитку громад. Про результати цієї спільної роботи та плани на майбутнє говорили під час круглого столу.
Сьогодні у нас дійсно незвичайний такий захід. Він у нас може вважатись фінальним заходом в походу нашої комунікаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну.
Е, Хто у нас сьогодні був в гостях? Ну, в першу чергу, це учасниці коаліції Рівненщина тринадцять двадцять п'ять, які зробили колосальний внесок на реалізацію нашого обласного плану дій тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». По-друге, це, звичайно, були викон-, самі виконавці цього плану, це були представники державної влади, соціальних служб, сервісних установ, це були представлені працівниці сектору безпеки і оборони, тобто поліції, патрульної поліції, це служби надзвичайних ситуацій. Мені дуже приємно, що у нас сьогодні була дуже така потужна команда і така синергія, що ми майже затримались на годину, тому що кожен хотів долучитися до такої важливої розмови, наскільки жінки, мир, безпека – це не тільки на сьогодні, це не тільки про сьогодні, це не тільки про жінок, це про реагування на ті безпекові виклики, які ми отримали під час війни. Це підтримка жінок і в держслужбі, і в Збройних силах України, і це підтримка постраждалих від війни в Україні, починаючи від дітей, завершуючи нашими полоненими, які відчули на собі катування і тортури. Ну, як я сьогодні говорила, ми сьогодні тут в центрі простір інтеграції знаходимося, а це так само великий такий ресурсний центр для того, щоб підтримувати населення України, підтримувати ментальне здоров'я, тому що ми всі перебуваємо у стресі, все населення страждає. Ось, і тому розширення мережі таких центрів, яке буде турбуватись про людський капітал, а не, не тільки про відбудову там промисловості і так далі, це також великий і потужний, серйозний напрямок роботи.
Під час круглого столу обговорили різнопланові питання діяльності коаліції на регіональному рівні.
Насправді це дуже важливі заходи, які дозволяють фахівчиням, спеціалісткам і у різних галузях так впроваджувати питання гендерної політики та, зокрема, питання, які на актуальність підносить їх коаліція, на різних рівнях. Отак як ми, депутатки, сьогодні з коліжанкою своєю, я тут, також там представники поліції, уповноваженого з прав людини, тобто ми орієнтуємося, але ми говоримо про одне, ми заради єдиної мети рухаємося з, і впроваджуємо саме цю політику. І коли ми говоримо, що ми всі разом робимо одну справу, то вона зазвичай виходить краще. Тому дійсно такі регіональні заходи, вони дуже потрібні, оскільки горизонтальне мережування і зв'язки, вони є вирішальними у вирішенні будь-яких глобальних проблем. І це показала сьогоднішня наша ситуація в країні, і там на початку там повномасштабного вторгнення ми розуміємо, що спрацювали саме горизонтальні зв'язки. І тому це важливо.
Катерина переконана, завдяки спільним злагодженим діям вже видно перші результати на обласному рівні.
Якщо говорити про Рівненську обласну раду, То ця наша група з гендерних питань, яка була створена і якою я є співголовою, вона важко створювалася, але ми розуміємо, що це питання дуже актуальне. Ми прагнемо того, щоб, дасть Бог, закінчиться війна і на наступних виборах квоти будуть ще більшими. Зараз ми маємо дев'ятнадцять жінок з шістдесяти чотирьох депутаток, депутатів, а в майбутньому, я думаю, їх кількість ще зросте. І взагалі такі заходи, вони надихають інших жінок, які не долучені, ну, чи політичної, чи активної громадської діяльності. Інколи, коли вони бачать знайомі обличчя на таких заходах, вони розуміють, що і вони туди можуть потрапити, в них зароджується це бажання, якийсь ентузіазм. І, ну, взагалі, це мотивує і кожного з нас, хто тут був. Адже ми, як колежанка сьогодні говорила про підтримку, інколи дуже важливо, щоб тобі хтось сказав, що ти зможеш. І це коло однодумців, коло підтримки, які розуміють і поділяють твої ж цінності.
Під час круглого столу учасниці говорили і про те, як медіа впливають на сприйняття ролі жінок у суспільстві. Адже саме від того, як журналісти подають інформацію, залежить, якими люди бачать героїнь свого часу.
Національна рада з питань телебачення і радіомовлення і самі суб'єкти медіа відіграють важливу роль у формуванні такої соціальної політики щодо гендерної рівності, щодо неупередженості, щодо недопущення дискримінації. Тому що те, як про, про різні події, різні події висвітлює медіа, так суспільство сприймає ту чи іншу ситуацію. Та? Від того суспільство або і громади, вони утверджуються, вони об'єднуються, медіа допомагає знайти сили, рухатися вперед, це така рушійна сила. Медіа – це інструмент, який може, те залежить від того, як медіа покаже жінку, такою її побачить наше громадянське суспільство. Жінка – це не лише постраждала від війни. Жінка може бути захисниця, жінка може бути експерткою в різних державних справах, може бути і берегиною, а разом з тим може бути і сильною політикинею. Тому сьогодні, на сьогоднішній день, роль, роль медіа і те, як медіа відображає в своїх програмах і сюжетах образ жінки і жінку на різних посадах, залежить, ну, саме реалізація соціальної політики.
Відстежують також, як місцеві медіа дотримуються гендерного балансу у своїх ефірах. Дослідження показують, ситуація поступово змінюється на краще.
Відповідно до стратегії Національної ради, однією зі стратегічних цілей медіарегулятора є гендерний баланс в медіа. Тобто ми досліджуємо, наскільки журналісти у своїх роботах щоденних при виготовленні сюжетів, матеріалів залучають жінок як експерток.
І що хочемо сказати, що тенденція така, от при виготовленні сюжетів, що журналісти стали більше звертати увагу на те, що коли їдуть на сюжет, на зйомки, вони вже балансують цей сюжет, вони вже не беруть, що от є один керівник і є чоловік, і цього достатньо. Вони шукають, щоб на противагу була ще експерткою і жінка, щоб показати, що жінка в суспільстві має свою позицію, має думку і важлива.
Нині Україна оновлює підхід до гендерної безпеки. Вже презентовано новий національний план дій до дві тисячі тридцятого року. Про це також наголосили під час зустрічі.
Зараз же вже в Україні на розгляді проект нового плану до тридцятого року. Там з'явилось дуже багато таких цікавих пропозицій, нових якихось викликів, на яких треба реагувати. І ну, всі погодились і закликали взаємодіяти для того, щоб якомога ефективніше прийняти участь і в затвердженні, і в впровадженні нового плану до тридцятого року. Ну і сьогодні ми підписали петицію ще одну до президента України стосовно посилення жіночого руху і запровадження восьмого грудня в Україні Дня українського жіночого руху, якому виповнилось уже сто сорок років.
Відбудова України має бути справедливою й доступною для всіх. Саме про це говорить кампанія тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. Про рівність, участь і спільну відповідальність за безпечне майбутнє.